Друзі, всім привіт! Настав цей день, 19 серпня, парк Совки. Приїхали з дітьми на подію, яку я анонсував. Зараз я вам покажу, яка саме. Це збори для військових на дрони камікадзе. У зв'язку з цими зборами проводиться відпочинок для людей, польова кухня, стенди зі зборки, розборки зброї, тір, показ військової техніки. Ну, що я вам розказую? Все побачите самі. Зараз якраз ідемо на локацію. Прийшли на локацію. Бачите, БТРки стоять.
А ну, поцілься. Поцілься, я
А ось тут локація з тіром. О, Аня, привіт. Привіт, які люди.
Привіт. Пішли покажу РПГшку.
Ходім.
То что у нас одноразовые трубы? Ну, в основном это орковские.
Вот это орківські?
Да.
Трофеї?
Да. Тоже одеваешь на калаш, сюда гранату. И холостой зарядил, отсюда вылетает.
Ага.
Вот вся херня тоже стреляет до калашика подсоединяешь, тоже стрелять фугами, вылетают.
Ага.
Це упаковка от Анлава. И вот такой у нас есть симулятор детали.
Ага.
Гранатомет надо держать только вверх, ну, вниз нельзя опускать, чтобы не вылетела граната.
Ага.
Если хочешь, можешь попробовать.
Ну, зараз пробуй давай. А це, друзі, трофеї. <laughs> Чиясь сумка. Кулемет Максим. Цяцька. А це так звана точка У. Щоб ви розуміли, займає цілу газельку. Точніше, те, що від неї залишилося. А це ластівки. Валькірія. Дрони, Матріс. Ну і Мавік третій маленький.
Ні, не можна, не можна, не можна.
А це польова кухня. Хлопці готують плов. Безкоштовно можна прийти, поїсти. Ну і ще військова техніка. Взяли спробувати на польовій кухні плов. Дуже смачнючий. Військова техніка. Можна пустити дітей, посидіти в кабіні вантажного автомобіля. Чи що це у нас? А, це у нас вантажівка. А ось і Богдан Олегович завітав до нас власною персоною збирати донати. Друзі, хто ще не встиг задонатити, донатьте. Ось QR-код. По ньому ви можете перерахувати скільки можете. 5, 10, 50, 100 гривень. Можете більше. Вся ваша допомога піде на те, щоб придбати зброю, дрони і знищити ворога нашого, який до нас карколомно вторгся до країни. До речі, про донати. Зараз ми подивимося, скільки у нас зібрано. Я ще від себе докину. І будемо ці гроші перераховувати хлопцям. Дивіться, друзі, на сьогодні на 13:15 19 серпня зібрали 11 305. Бачите? Давайте ми округлимо це до 12.
Ось номер картки. Закинемо сюди ще 700 до 12. Таким чином теж прийняв участь. Ну і що тепер? Розбиваємо банку і перераховуємо на ЗСУ. Так, ну що, як тут банку розбивається? Ніколи це не робив. Зняти з банки ні. А ну чекай. А, ось все, розбити банку. Натискаємо розбити банку. У нас 13 тисяч. Скільки у нас там було?
12:05.
12 тисяч 5 гривень. Розбиваємо банку. І зараз будемо переводити цю суму 12 тисяч гривень на ЗСУ. Робимо переказ. Вставляємо номер картки. Це картка Олексія. Це один із воїнів 131-го окремого розвідувального батальйону. І перераховуємо 12 тисяч гривень. Готово. Друзі, дякую за ваші донати. Вони допоможуть хлопцям придбати FPV-дрони. Тож, друзі, я хочу ще раз особисто подякувати всім, хто долучився до цих зборів. Давайте не зупинятися, продовжувати допомагати нашим хлопцям на передовій. Конкретно ці збори. Банку я вже закрив гроші, як ви бачили, перевів хлопцям на дрони. Ну, а окрім цього, я відкрию окрему баночку, в яку буду збирати кошти для ЗСУ, для подальших подій, для подальших зборів. І в цю баночку ви зможете скидати. Дуже часто мене питають: Сашко, а що ми тобі винні там за діагностику, за консультацію? Знаєте, іноді таке буває, що робиш якусь просту роботу і за це, ну, гроші навіть не хочеться брати.
Як уже казав, за консультацію гроші не беру. Тому, якщо буде бажання, я буду в описах до відео додавати посилання на цю банку. Хто захоче, той буде донатити. Справа дуже добровільна, ніхто нікого змушувати не буде. Буде бажання, будь ласка, долучайтеся. Друзі, у мене все. Всім дякую. Гарного вечора. Слава Україні! Україна переможе!